Леся Морозова займається благодійністю понад 10 років. Сьогодні жінка є головою правління благодійної організації «Український фонд благодійництва». Ця спілка допомагає малозабезпеченим родинам та військовим.
Я благодійництвом вже займаюся більше 10 років. У нас, знаєте, працюючи, я пропрацювала 9 років в Тетерівському дитячому будинку-інтернату з розумово відсталими дітками. І вони мені так припали до душі, і я на той час вже зрозуміла те, що саме ця категорія дітей, які мають вади, які відносять до соціального захисту, вони автоматично менше фінансуються, на них менше уваги звертає суспільство, тому що це як ізгої, ну, такі, знаєте, вони не дуже люблять туди до них в гості приїжджати, хоча це такі самі діти, як і наші. Це я на них дивлюся з такої точки зору, що вони та сама члени нашого суспільства, це ті самі українці, які мають свою думку, які можуть також висловлювати свою думку. І я вважаю, що ними також треба займатися. Вони також хворіють, вони також мають свої потреби, вони мрії свої мають, які ми допомагаємо здійснювати ці мрії.
На думку Лесі Морозової, вона не волонтер, а скоріше благодійник.
Ну, перші потяги до волонтерства, навіть я не волонтер, я є благодійник, тому що це дві суттєво різні речі – волонтерство і благодійництво. Тому у нас сьогодні наші люди трохи думають, що це одне й те ж. Волонтерство – це та людина, яка не вкладає свої кошти, а тільки використовує свій час. А благодійництво – це ми вкладаємо свої кошти, ми вкладаємо свій час, ми вкладаємо свою душу. Це ми допомагаємо тим людям і тому населенню, які потребують допомоги. І тому ми йдемо під гаслом, що не вони нас шукають, а ми їх шукаємо. Я рахую, що це дуже потрібне діло і потрібно так, щоб ми шукали тих, хто потребує допомоги на даний час.
Благодійна організація Лесі Морозової найбільше допомагає дітям з особливими потребами. Леся розшукує донорів, які можуть влаштувати лікування чи реабілітацію дітям з травмами або ж вадами розвитку.
В нас Український фонд благодійництва – це благодійна організація, юридично зареєстрована. Ми маємо всі статуси, ми маємо на сьогоднішній день дуже багато Співробітництва з другими фондами. Це Міжнародний фонд «Ясмін», де діток ми оперуємо. Тому от зараз буквально йде з Міжнародна благодійна фундація лікаря Берсенова. Це теж вони займаються ДЦПшними дітками, де больові синдроми. І ми маємо з ними зараз перемовини на те, щоб наші діти реабілітувалися в їхньому центрі. Це по нових технологіях. До речі, це єдиний центр, наскільки я знаю, в Україні, де реабілітовують діток-аутистів. І на сьогоднішній день це вони, дають нам змогу з ними співпрацювати. Нам це дуже подобається.
Загалом цьогоріч благодійна організація Лесі Морозової почала багато співпрацювати з іншими благодійниками Житомира. І результати такої співпраці вже відчутні і для малозабезпечених родин, і для військових 95-ї бригади.
Ми співпрацюємо з багатьма благодійними фондами, тому що з початку року ми завели такий проект «Разом ми сила». Це проект нашого фонду для співпраці з різними благодійними організаціями. Ну, на сьогоднішній день саме більше ми співпрацюємо це <clears throat> фонд родини Розенблат, це такі волонтери, як Таргонські, це Союз українок в Америці, дуже чудовий такий, вони допомагають багато. Розумієте, фондів багато, але дієвих фондів у нас на Житомир дуже мало. І єдина от дитяча громадська організація, все робимо самі. <clears throat> Також ми з ними дуже тісно співпрацюємо, тому що це ті організації, які допомагають дійсно людям. Ну, на сьогоднішній день просто склалося таке становище у нас в державі, що в зв'язку з антитерористичною операцією у нас все суспільство таке стало, знаєте, ну, знервоване, ми не знаємо, що нас чекає завтра, і ми не хотілося б нам, щоб у нас на Житомирщині, на наших західних територіях і взагалі на Україні, щоб у нас була війна. Тому ми на сьогоднішній день дуже стараємося підтримувати армію. От, ну, наразі про свій фонд і про себе я можу сказати, що я не дуже підтримую те, що волонтери масово на схід допомагають. Там, я рахую, достатньо того, що є. Да, може, якісь там частини потребують, але чисто по запиту треба працювати, а не так, загрузили, завезли, віддали, непонятно, куди воно пішло. Ми більше співпрацюємо тут, лічно я. Я збираємо речі для військових. От, дуже співпрацюю з депутатом Верховної Ради Розенблатом Борисом Соломоновичем. Ми на сьогоднішній день перед новим, навіть у вересні місяці, у нас центр, учбовий центр 2900, який знаходиться на Корбутівці.
Там цей центр, він дуже унікальний, він центр ВДВ, і там 90% інструкторів поранені. Це ті люди, які не можуть служити в Збройних силах, але вони можуть навчити наших солдат, щоб, ну, навики, все-таки, як кажуть, ну, професіоналізм повинен бути во всьому, навіть якщо немає здоров'я. Тому там 90% поранених ідуть. І на сьогоднішній день, навіть от вже, считайте, півроку назад ми цей проект з Борисом Соломоновичем, він підтримав двома руками. Я рахую, він як народний депутат України, він дуже багато вкладає. Плюс фонд родини Розенблат підключився, Олена Соломонівна теж, побачивши, ми туди завітали разом, які там стіни, яке там все, ми вирішили одну таку велику ну, якби направленість, що потрібно, значить ми допоможемо. Дуже толковий там командир. І от за півроку, що ми перший раз, коли привезли стройматеріали, там багато чого привезли, там було більше як на 80 тисяч гривень. Ми приїхали після Нового року просто подивитися. Ми були вражені, дуже вражені. Я навіть у Фейсбуці виставляла дві фотографії одного кабінету. Це, ну, було приємне наше здивування, що люди зробили, дійсно там вложені державні кошти, там благодійні кошти вложені, там багато чого вложено, і воно дійсно знайшло своє, ну, як це, примінення. Тому на сьогоднішній день, от зараз Борис Соломонович виділив 147 тисяч на закупівлю стройматеріалів, це покриття криші. Це великі кошти благодійні, і вони виділяються не з державного бюджету, а благодійні кошти. Ті, які ми знайшли по благодійниках, і за його підтримки даємо, так допомагаємо. На полігон також даємо продукти харчування, якщо вони потребують змінну одежу, нижню білизну. Таке.
Наприкінці минулого року Український фонд благодійництва Лесі Морозової став одним із співорганізаторів Великого балу благодійників.
Бал благодійників – це дітище Богдана Купчинського, дитячої громадської організації, все робимо самі. А ми вже йому як допомагаємо, як помічники йому. Там не тільки я була соорганізатором, там також була фонд родини Розенблат, там багато людей, клуб «Янголи добра» теж це така спільнота благодійників, які разом ми збираємося і вирішуємо такі нагальні проблеми, те, що потрібно сьогодні. І бал благодійників – це такий захід, це потрібно його проводити, ці заходи, тому що благодійники також хочуть уваги і визнання.
І от на балу благодійників, от ми їх нагороджуємо, не ми їх нагороджуємо, це громадськість їх нагороджує. В цьому році в нас були дуже поважні гості, як Катерина Ющенко, і облдержадміністрація, міська рада, були заслужені артисти України, виступали. Ну, я також на балу благодійників. Для мене це була така дуже визначна подія, тому що я отримала Філаретовську нагороду, це нагорода Українського патріархата «Любов та жертовність до України». В цьому році я отримала від міської ради теж подяку, потім від обласної ради, теж була в нас голова обласної ради Лабунська і також нагородила цінним подарунком і подякою. Для мене це визнання, як для благодійника, тому що не кожен благодійник може сказати, що їх нагороджує влада. Якщо влада нагороджує, значить ми йдемо по правильному шляху і робимо те, що потрібно для нашого суспільства.
Ще Леся Морозова була першою, хто дізнався про те, що у Житомирському коледжі розпродають вкрадені солдатські сухпайки. Жінка одразу повідомила про злочин усіх небайдужих, аби люди допомогли відстояти закон. Розслідування цієї справи триває і досі.
Ну, розумієте, я як людина дуже відома людина, як громадський діяч, як благодійник, мене багато людей знають. Так як ми проживаємо в тому районі недалеко, ми ходимо в магазин за продуктами харчування, так як і всі наші українці, тому що якби, все одно харчуватися нам потрібно. І коли ми прийшли з чоловіком хлібушка купити, так і ми, каже чоловік, нічого собі за хлібушком сходили. До нас підійшли вихованці цього технікума і кажуть: Леся Ірина, скажіть, будь ласка, як так виходить, що ви всі займаємося благодійністю, збираємо всі кошти, все для наші батьки знаходяться в зоні АТО, а тут продають сухпайки. Ну, ви знаєте, я наскільки як благодійник, уже за стільки років я привикла все провіряти сама. Я вірю, але в той же час я все провіряю. Я чоловіку кажу, ти мене почекай, я зараз схожу. Я зайшла, і коли я побачила кількість тих пайків там, я була ошарашена. Ну, так як я тісно співпрацюю з військовими, я це все знаю, яке воно упаковка, чи мають право продаватися, чи ні. І тому я зразу зрозуміла масштаби цього злочину. Я підняла Бориса Соломоновича, зателефонувала, тому що наша міліція без санкцій суду не мають права туди війти, а він як депутат Верховної Ради має право безпрепятственно туди входити. Він буквально за 1,5 години приїхав, ми підняли пресу, ми підняли ВСП, ми прокуратуру військову. <clears throat> Ці всі були люди задіяні, і результат якби на лице. Да, дійсно, ми викрили те, що зараз йде, на сьогоднішній день я знаю, що йде Розслідування, йдуть опити свідків. Ну, і на сьогоднішній день в армії йдуть іще перевірки, то це воно працює. І я так думаю, що цього більше в нас не повториться після. Тому я рахую, що всьому повинен бути час. І ми це все побачимо. Я так надіюся, після 1 марта ми будемо бачити конкретні результати того, що воно там діється. Тому що до 1 марта офіційно йде перевірка військових частин, йде інвентаризація, йдуть перевірки. Це і військова прокуратура, і ВСП, і свої. Ну, розумієте, там дуже багато підрозділів, тому ми, як громадянини України не військові, ми в цьому не розуміємося і нам не потрібно туди лізти. Кожна людина повинна відповідати за своє. Фактично наш фонд, бачите, у нас у фонді є 380 родин, які постійно у нас. Ми рахуємо, що більше ми не можемо просто взяти. Але у нас є родини, які одноразово отримують допомогу. Тому вони можуть всі прийти, попросити, і одноразово вони получать допомогу. У нас в планах є психологічна реабілітація дітей-інвалідів, відкритий кабінет. Це наша мрія, і ми вже до цього йдемо. І ще в нас в фонді є юрист, який дає юридичні консультації, який ходить за виплатами, за все. І це також, я рахую, що не в кожному фонді є свій юрист, і він чудовий у нас юрист, це українець Олександр Сергійович. Ми цим гордимося, <laughs> по крайній мірі. Потім психолог у нас також є Харитонова Наташа, безкоштовна, яка також допомагає, вона ще є кризисним психологом. Це теж багато важелі дає на те, що на сьогоднішній день до нас можуть звертатися і звертаються навіть учасники АТО, які мають синдроми, іменно ці після <laughs> воєнні, якщо правильно сказати його. Це така, що ми маємо плани, а розумієте, плани приходять тоді, коли ти робиш. Сьогодні ти робиш, і воно автоматично зразу у нас: о, ми зробимо це, о, ми зробимо це. І так воно йде. От зараз у нас «Благодійна Україна», конкурс всеукраїнський, ми приймаємо участь, ми йдемо соорганізаторами цього конкурсу, так як Український фонд благодійництва є членом Асоціації благодійників України. Це теж у нас на Житомир на сьогоднішній день тільки дві організації, які є членами Асоціації благодійників.
Тому планів багато, дай Боже їх реалізувати. Саме головне план, я рахую, це здоров'я наших діток. Тому от дітки, які мами, папи, які звертаються до нас за допомогою, це оперативне що операції робити, да. Ми більш на це націлені. Таку.
Леся Морозова розповіла, що у їхній родині добрі справи роблять усі, адже роботи вистачає.
Члени благодійного фонду – це три родини, які заснували цей фонд. І мами, папи, дяді, тьоті – це все є добровільними волонтерами. І кожну хвилину вони приділяють фонду, вони їздять за гуманітаркою, вони возять в Київ наших діток, кого потребує. От мама не має коштів, ми заправили машину, посадили, попросили, завезли. Це ми всі разом. Разом ми сила, а по одному ні. Моя родина – це вона разом зі мною. Так що благодійності вся моя родина, можна сказати. Даже мій маленький синочок і той іграшки перекладає, каже, це моє. Кажу, ні, це не твоє, це дітка. Він каже, дітка, все, і відкладає, знаєш, це не його іграшки. Його іграшки віддільно, а діткам віддільно. Він допомагає навіть йому 3 рочки, він навіть допомагав на Новий рік складати подарунки діткам.
Є проекти, якими Леся Морозова тішиться і пишається. Сьогодні під опікою цієї жінки постійно перебувають майже 400 багатодітних родин. Деяким з них пощастило знайти спонсорів. Усе завдяки зусиллям голови правління благодійної організації «Український фонд благодійництва» Лесі Морозовій.
Сама така в нас на сьогоднішній день ми опікуємося родини Груша. Ви знаєте, мене вразила ця родина, у них 11 дітей. І я, будучи в Києві в Асоціації благодійників України на зборах, почула таку інформацію, що у нас в Україні проєкт на фінансування цих родин таких. Но родина повинна бути 7 і більше дітей до 16-річного віку. І я собі так подумала, о, так у мене ж є такі родини, чому б мені свої родини не поставити на фінансування? І ви знаєте, на сьогоднішній день ця родина має фінансування з Києва. Ця родина має хороші кошти. Вона у нас практично одіта, взута, все має. Для мене це як плюс, що я житомирські родини видвігаю, щоб вони мали фінансування, щоб все. Друга родина по черзі на це фінансування – це стоїть родина Бодомер. Третя родина – це родина Артем'євих. От три родини, яких я видвинула в цей проект, і вони всі по черзі будуть мати фінансування. Це великі кошти. І на сьогоднішній день, правда, родина Груша дуже потребує лікування молодшої Передостанньої дівчинки Кіри, в неї опіки нижніх кінцівок дуже сильні, і ми підключили вже даже Союз Українок в Америці, вони також пластирі їй там мають передати, мазі, тому що вони дуже дорогостоящі, ці лікування. Ну, це такі <laughs> саме те, що от ми зробили і маємо далі намір.